Івано-Франківська обласна рада висловила недовіру голові облдержадміністрації Василю Чуднову. Участь у таємному голосуванні взяли вісімдесят шість депутатів, за відставку проголосувало сімдесят сім обранців. Волевиявлення відбувалося таємно. Напередодні керівник штабу національного спротиву в області Василь Попович звинуватив Чуднова у тому, що той не погодився мирно впустити людей минулої п'ятниці до адмінбудівлі, через що спровокував конфлікт, якого не було ані у Львові, ні в Тернополі, ні в Чернівцях.
У залі Івано-Франківської облради доленосна сесія. Опозиціонери вдруге намагаються висловити недовіру голові облдержадміністрації Василеві Чуднову. У залі зареєструвалося вісімдесят шість депутатів, майже всі. Троє серед них регіонали. Їх на початку засідання просять покаятися, визнати чинну владу злочинною та скласти партійні квитки. Ті відмовляються і їх виганяють.
Це справедливо, оскільки в нас утворена Народна Рада, в яку вони не ввійшли. Ця партія представляє режим Януковича. Режим Януковича відповідальний за смерть і за кров, яка проливається на Майдані. Вони не гідні бути разом з нами в залі і голосувати, і представляти громадян Прикарпаття, де понад дев'яносто відсотків людей підтримують Майдан.
Далі не менш гаряче голосування. Депутатів просять привселюдно засвідчити. У бюлетені позначку поставили саме за недовіру губернаторові. І це попри те, що волевиявлення мало би бути таємним. Так, кажуть, у штабі національного спротиву чистять свої лави. Недовіру голові облдержадміністрації висловили дві третини обласної ради. Лише двоє депутатів проголосували проти. Ще семеро бюлетені зіпсували.
Позбавили права голосу на голосуванні про недовіру голові обласної державної адміністрації і двох депутатів. Принаймні чотири обставини свідчать про те, у який спосіб було прийнято це рішення, що воно не відповідає чинному законодавству. Це абсолютне порушення процедури таємності голосування. Ну, вибачте, це вже мало нагадує демократію, бо, а більше нагадує тиск на депутатів, на їх волевиявлення.
Тепер, згідно з чинним законодавством, президент зобов'язаний звільнити очільника області. Документ уже підписав голова облради та надіслав Вікторові Януковичу. Це на випадок, аби прокуратура не встигла оскаржити у суді ухвалу депутатів.
Ми будемо його правити, вносити якісь там правки редакційні і так далі, то може бути, я не кажу, що воно мусить бути обов'язково, може бути подання прокурора до суду, і суд моментально приймає рішення про забезпечення позову, в якому забороняє мені підписувати дані рішення. Я це говорю на всю область, і в присутності працівників прокуратури, і чують вони мене.
Я підписую це зараз, я маю право це зробити.
Сам голова облдержадміністрації на сесії не був. Кажуть, що у відрядженні. Наразі в області його теж немає. Втім, його команда запевняє, рішення про недовіру таки оскаржуватимуть. Мають на те право. Сесія відбулася з порушенням регламенту.